Від Іоанна Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. У той час Ісус прибув до Єрусалиму, а й є в Єрусалимі овеча купіль, що зветься по-єврейському Витезда, і має п'ять притворів. У них лежала сила недужих, сліпих, кривих, сухих, які чекали, коли зрушиться вода. Бо ангел Господній сходив час до часу в купіль і зрушував воду, і хто перший по зрушенні води спускався в купіль, видужував, хоч би яка була його недуга. Був там один чоловік, що не здужав тридцять вісім років. Побачив Ісус, що він лежить, і, довідавшись, що він вже дуже довго не здужає, каже до нього: «Бажаєш видужати?» Відповідає йому недужий: «Не маю нікого, пане, хто б мене спустив у купіль, коли зрушиться вода. Бо коли я туди приходжу, інший передо мною сходить». Ісус мовить до нього: «Встань, візьми ложе твоє і ходи». І відразу видужав той чоловік і взяв своє ложе і почав ходити. А був то день суботній. Юдеї кажуть тому, що видужав, та що субота не личить тобі носити ложе. Той їм відповів: «Той, хто мене оздоровив, сказав мені: візьми твоє ложе і ходи». Спитали його, хто той, що сказав тобі: візьми твоє ложе і ходи, але той, що видужав, не знав, хто він. Бо Ісус зник у натовпі, що був на тому місці. Потім Ісус знайшов його в храмі і мовив до нього: «Оце ти видужав, не грішиш більше, щоб що гірше тобі не сталось». Чоловік пішов і оповів юдеям, що то Ісус оздоровив його.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Сьогодні ми маємо неділю розслабленого, неділю після Пасхи. І євангелист Іван оповідає нам дуже докладно історію зцілення людини, яка хворіє тридцять вісім років. Підніміть руку, хто має зараз сорок років.
Ну, сорок-сорок п'ять, ну, підніміть руку. Ну. Тепер уявіть собі, цей чоловік вже тридцять вісім років хворий. Той, хто прожив сорок-сорок п'ять, собі ти розумієш, що це, ну, це досить багато так. Хоча швидко пройшов час, звичайно, дуже швидко. Але ти розумієш, що це, це багато. Цей чоловік лежить хворий, він не може рухатися, він є розслаблений. Тобто він десь частково, може, якийсь рух може зробити, але він, він не може жити повноцінним життям. Його тіло розслаблене, його м'язи не мають того руху, який потрібний для того, щоб жити своє життя. І тридцять вісім років він лежить у цьому місці. Овеча купіль називається. Якщо сьогодні поїхати в Єрусалим, залишки овечої купелі ще можна бачити. Звичайно, там вже немає води, вода пішла іншим шляхом. Але залишки овечої купелі можна побачити, вони є значно нижчі від того сучасного рівня Єрусалиму. Овеча купіль чому овеча? Тому що євреї, коли привозили, приводили до Єрусалиму тварин, зокрема вівців, на жертвоприношення, приводили, власне, вівцю сюди, в цю овечу купіль, омивали цю вівцю в цій воді, і тоді вже чистеньку вівцю гарно вели в храм, знаєте, щоб вона не була брудна. І згодом люди побачили цікаву річ, що вода, в якій омивали тварин, які готували до жертвоприношення, в якісь моменти ставала цілющою. А оця, це маленьке чудо, яке десь відбувається, воно дуже швидко поширюється. Тому вже в часи Ісуса Христа овеча купіль стала місцем, де очікували на зцілення. Бо ангел Господній сходив час від часу в купіль і зрушував воду. І хто перший по зрушенні води спускався в купіль, видужував, хоч би яка його була недуга. Сама купіль є досить великою по тодішніх мірках. Тим більше вона, пише, має п'ять притворів. Притвор – це певне накриття, де можна сховатися від сонця, палаючого сонця в Єрусалимі. Тим більше прохолода від води сама по собі робить це місце більш приємним. Але сила селена людей, хворих людей лежить у цьому місці. Уявіть собі, Місце, де лікарню, де є велика кількість хворих. Кожен з них очікує на те, що лікар зможе допомогти і тому подібне. Але уявіть собі, якби в цій лікарні був лікар, який стовідсотково дає зцілення. Напевно, кожний би намагався прорватися саме до цього лікаря. Серед тої великої кількості людей, які перебувають біля купелі, панує що? Дух суперництва. Ці люди і так вже нещасні через свої хвороби, там різні хвороби. Вони вже і так збідовані життям, а, але при цьому в цих великій гурмі збідованих, змучених життям, хворобами людей ще панує дух суперництва. І це жахливо. Нездоровий дух суперництва. Коли кожен готовий відштовхнути іншого, аби першим увійти в цю воду. Той, хто десь трошки сильніший, міцніший, має більші шанси. Цей розслаблений має практично нульові шанси, бо в нього руху майже немає. Поки він розслаблено злізе з своєї постелі, поки він спуститься в ту воду, вже інший входить. І від цього його стан, психологічний стан, направду є дуже і дуже болючий. Болючий, бо ніхто йому не хоче допомогти. Бо цей дух суперництва дуже нездоровий дух суперництва. Це егоїстичний дух суперництва. Немає нікого, пане, хто б мене спустив в купіль, коли зрушиться вода. Може, немає родини, або може, як має родину, але невідомо, коли той камінь, коли той ангел сходить. Ніхто біля нього сидіти не хоче. Тим більше ніхто не допоможе з тих, хто довкола, адже перший, кожен спішить першим війти. І, напевно, від цього життя тридцяти восьми років в цьому стані, в його серці і в душі, напевно, є озлобленість. Напевно, є питання до Господа Бога. Чому? Я вже тридцять вісім років не здужую, я вже стільки часу лежу тут, біля цієї води, яка дає зцілення. А ти, Господи, не хочеш мене зцілити. Як часто ми маємо, власне, такі запитання до Господа Бога. Паралельно і однозначно Він має також злість, може, не усвідомлену, але й на тих, хто довкола, бо вони випереджують Його.
Коли Ісус підходить до нього, питає дуже просте питання: бажаєш видужати? Бог питає людину про її бажання. Натомість людина не відповідає прямо на це питання. Він не каже, так хочу видужати. Ні, він говорить про обставини. Взагалі, цифра тридцять вісім років у біблійному розумінні означає недосконалість. Святий Августин каже, що у Старому Завіті досконалість – це цифра сорок, число сорок. тридцять вісім – це недосконалість, бо бракує двох. Бракує любові до Бога і любові до ближнього. Тому тридцять вісім років він сидить і не може отримати те, що потребує. На питання, чи хочеш бути здоровим, він відповідає про обставини. Він каже про те, хто винен в тому, що він не може бути здоровим. Нема нікого. Інший передо мною сходить, це вони. А я не можу. І тоді Ісус робить те, що зазвичай Він не робив. Адже зцілення часто відбувалося коли? Коли людина казала, так, Господи, вірую. Тут немає діалогу про віру. Тут взагалі таке відчуття, що Бог немовби дарує людині, яка ще навіть не усвідомила, що відбувається. Ісус просто каже і наказує, встань, візьми ложе твоє і ходи. Власне, в контексті цих подій «візьми ложе твоє і ходи» є дуже важливим. Тому що це є субота, а згідно юдейських принципів, кожен єврей мав право пройти певну кількість кроків. Він не мав права підносити певні тягарі. І тому, коли цей розслаблений виконує наказ того, хто його зцілив, і ходить довкола з цим ложем, звичайно, юдеї відразу приходять, благочестиві, побожні, виконавці закону, і кажуть: субота, ти порушуєш суботу, що ти робиш? Той, хто оздоровив мене, сказав мені, візьми твоє ложе і ходи. Хто він? Але цей чоловік навіть не знає, хто його зцілив. І, напевно, у, у цей період від моменту зцілення аж до наступної зустрічі з Ісусом відбувається момент навернення. Саме в цей період відбувається момент навернення. По чому ми можемо судити, що відбувається момент навернення?
Ну, бо цей чоловік не сидить в барі, ресторані, не святкує. Цей чоловік не побіг до своєї родини показати, дивіться, я вже здоровий, я вже можу повноцінно жити своє життя, можу йти на роботу, заробляти гроші, брати позику в банку, купляти хату. Де він є? Він є в храмі. Він є в храмі. Тобто, людина, яка внутрішньо нарікала, отримавши зцілення, раптом приходить поступово до віри і усвідомлення великої Божої ласки щодо нього. І де він, і куди йде? В храм. У Єрусалимський храм, щоб подякувати Богові і роздумати про те все, що відбулося. Бо з одного боку тридцять вісім років ніби впусту. Ми не знаємо, скільки йому зараз, в цей момент. Чи п'ятдесят, чи сорок п'ять, чи шістдесят. Ми бачимо, що він довго хворів. І попереду нове життя, яке треба навчитися жити. І він стоїть перед Богом у храмі і думає, що далі. І саме там Ісус знайшов його. Не він знайшов Ісуса, ні. Знову Ісус знаходить його, так як Ісус знайшов його серед тої великої гурми людей при овечій купелі, так в храмі знову Бог знаходить його. І дає йому конкретну заповідь, дуже важливу для нього. Оце ти видужав, не грішиш більше. Ми не маємо інформації про життя цього чоловіка. Але, напевно, те, що говорить Ісус йому в цей час, йому є дуже добре зрозуміле. Твоя хвороба була пов'язана з твоїм гріхом. Оце ти видужив, не грішиш більше. Щоб що гірше тобі не сталося. І тоді чоловік пішов і оповів юдеям, що то Ісус оздоровив його. Ці слова можемо трактувати дуже по-різному. Коли Ісус сказав, щоб той носив ложе, це було фактично свідчення про оздоровлення. І хочеться вірити, що коли він не знав, хто його оздоровив, він йде до юдеїв, щоб засвідчити, що то Ісус є цілителем, що Ісус дарує зцілення, що Ісус є Спасителем. І робить це щиро у вірі. І його життя змінюється. Ми стоїмо в контексті Пасхи. Але дуже часто у контексті пасхальних подій, Воскресіння Ісуса Христа, перемоги над смертю, ми подібні до цього розслабленого.
Поряд є джерело зцілення, та як овеча купіль. А цей чоловік розслаблений, він не встигає увійти в цілющу воду. Так і ми часами, переходячи подію Пасхи, немовби є біля неї. І не вміємо увійти в радість цього свята. Ми можемо війти в традиції цього свята, але не завжди в дух свята. А важливо є переживати свято в Дусі Святому, у благодаті, щоби пережити, щоби це свято торкнуло тебе. І тоді ми потребуємо Ісуса, який прийде до нас і скаже, чи хочеш стати здоровим. І навіть тоді, коли ми починаємо пояснювати про традиції, про яйця посвячені, про паски, що не вдалося спекти і тому подібне, Бог нас, нам пропонує щось більше. Бог нам пропонує себе живого. І тоді ми приходимо до храму і починаємо роздумувати, починаємо усвідомлювати велику Божу любов до мене. Те, як Бог провадить. І саме тут у храмі Ісус знову знаходить мене. Знаходить мене, щоб пригадати, щоб я жив праведним життям. Знаходить мене, щоб знову пригадати, щоб я, як людина, пам'ятав про своє покликання, покликання до неба. Оце ти видужав. Дай нам, Господи, Твого зцілення для душі і для тіла. Даруй, Господи, нам зцілення від тих ран війни, ран душевних і ран тілесних. Даруй нам, Господи, щоби Ти завжди нас знаходив, коли ми не бачимо Тебе. Амінь. Христос воскрес!